Продається квартира для тих, кому потрібно взяти речі та одразу переїхати. Простора та світла, двокімнатна квартира з кухнею-вітальнею, де своя система очищення води. Великою спальною кімнатою з каміном та виходом на балкон. Ванна кімната з електричною сушаркою для рушників та теплою підлогою. Друга спальня зроблена під зону відпочинку з робочим місцем. В коридорі також є підігрів підлоги. Будинок 2009 року побудови, ремонту близько 10 років. На той час він робився з якісних дорогих матеріалів, а квартира обкладалася дерев'яними меблями та передовою технікою, які залишаються у квартирі. На поверсі поряд з ліфтом своя кладовка розміром 4 квадратних метри. У дворі своє накрите паркомісце. Це комфортний четвертий поверх. В будинку працюючий ліфт та свій генератор. Поряд є все необхідне: аптеки, невеликий овочевий ринок через дорогу, дитячий садок. Старокінний ринок в пішій доступності та 3 хвилини на авто до центру міста.